Привіт, друзі! Хочу поділитись з вами таким прикладом з материнства. Ви знаєте, маленькій дитині абсолютно байдуже, в що вона одягнена. Чи це буде дорогий костюм з брендового магазину, чи це якийсь комбінезон, переданий їй від старших дітей. Їй байдуже, які на ній підгузки, чи за тисячу гривень пачка, чи за двісті гривень пачка. І дитині все одно, куди вона піде гуляти, чи в якийсь новомодний парк розваг, чи просто на дитячий майданчик у дворі. Найголовніше для дитини маленького віку – це відчувати і бачити поруч з собою маму і тата. Найважливіше для маленької дитини – відчувати себе в безпеці, відчувати любов своїх батьків, відчувати їхнє тепло, їхню ласку, їхню турботу. Все інше для неї не має значення. Ми з вами діти Бога. Ми з вами діти Всевишнього, Небесного Отця. І сьогодні я хочу, щоб кожен з вас задав собі питання. Чи не переживаю я про те, в що я одягнена, що я е, сьогодні їм, е, де я сьогодні поїду розважатися, що взагалі е, е, відбувається навколо мене? Чи не переживаю я за це більше, е, ніж за те, е, наскільки близькі у мене відносини з моїм батьком? Е, чи не поглощає мене те, що зовні, більше, ніж час, проведений з моїм небесним батьком, відчуття його любові, відчуття його турботи про мене, відчуття моєї безпеки в ньому, а не в чомусь зовнішньому. Давайте ми будемо з вами мати і будувати близькі стосунки з нашим небесним батьком і дійсно будемо, як ті діти, відчувати свою потребу найбільшу в ньому, а не в тому, що зовні. Бажаю вам благословінь.